Так, е, зараз буде цікаво. Ми до цієї дискусії не готувалися абсолютно ніяк. Буде все, як я люблю. Експромт, імпровізація і так далі. Говоримо про те, що не вийшло в цьому сезоні і які об'єктивні на то причини були. Напевно.
Саме легше сказати, всьому винна погода і на цьому все.
Ні, ну дивіться, я згоден на всі сто відсотків, погода наше все, ми вже про це говорили сьогодні, і наше все в основній відмазці.
Це класика для агрономів.
Що не вродило, бо не було дощу. Але все-таки, я думаю, крім дощу, були також об'єктивні причини, які не дозволили нам отримати нормального врожаю. Давайте, може, по культурах якось, в двох словах, прямо такого, одна за одною. По пшениці. Що ви отримали в цьому році в пшениці?
По пшениці ми отримали сімдесят три заліку.
сімдесят три. З опадами до початку збирання.
Ні, все, все нормально. Я не знаю, як у вас, а от у Чернігівська область з третього червня по сімнадцяте червня випало сто п'ятдесят міліметрів. От вони і врятували всю ситуацію по пшениці і по ріпаку. Тобто така ситуація.
Е, так, завідуйте мовча.
Це червень.
Так.
Ми, ми наголошую, червень.
А в нас не було опадів більше двох з половиною місяців. Що в нас по наших клієнтах, в основному це центральна Україна, Вінницька область і так далі.
Вінницька область у нас надто роз-, різноманітна, щоб її об'єднувати фактично в одну якусь кліматичну зону.
Ти мене зрозумів.
Якщо, якщо ми говоримо південь п'ять тонн, скільки в тебе?
п'ять і два.
п'ять і два. Блогер, фермер, серйозний хлопець, п'ять і два. Ну, порівняно.
Ні.
Мені, може би, було би і стидно, але мені не стидно.
Начебто так. Погребищанський район найкращі показники дев'ять і сім по пшениці, да, в цьому році.
По пшениці? Супер.
Е, тому е, Погребище випало на фактично два дощика більше, але ми їх використали максимально, наскільки це можливо. Що це значить? Живлення, все, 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 що має бути. І там посіяна була еліта. Тому дев'ять і сім на площі не один гектар, не два, а більше ста гектарів. Тому це нормально, є до десятки дотягували. Тобто опади, які випали, якщо перерахувати їх правильно, то ми використали абсолютно все для максимальної врожайності. Тут дуже важлива тема. Да? Тобто в тебе так само п'ять і два, фактично це максимум, що можна було взяти з тих опадів. Тому, коли у нас е, запас вологи низький і в нас великі ризики, ми зменшуємо затратну частину, тому що ми більше не витягнемо. Все, що додамо, все буде мати мінус. Тому з п'ять і два ми все ж таки отримали маленький, але прибуток.
Там, якщо я не помиляюся, в мене це десь близько двісті двадцять доларів з одного гектару прибутку, навіть при цій врожайності. А єбіду ти знаєш свою чи ні?
По пшениці?
Так.
Ні, ще не обраховано.
Не рахував.
Вона ще не продана, розумієш?
Е, а то давай розберемо мій поганий кейс. От ти чітко знаєш, що ми не, не зробили, що могло би покращити. Чи, напевно, не було чим покращити врожайність в мене в господарстві?
Ну, твоє господарство дуже добре знаю.
Е, пам'ятаю осінь, коли ти приймав рішення про ста- додати добрива при посіві чи ні. Дискусії, баталії, куча нервів і в кінці ці кінців процитувати. <clears throat> Я на ту пшеницю, тому що вона не дала прибуток, і я нічого не буду давати при посіві.
Це було дійсно так, ми не давали при посіві добрива, крім одного поля, де були насінневі посіви, там ми сіяли з дорогим добривом. Забув, як воно називається, Рідон продає. Хто пам'ятає, Рідон продає добрива.
Жива.
Ні, не Джео.
Ні, вони продають.
ай сі ел, ай сі ел. Тобто відносно дорогі добрива. Е, взяли так, чисто спонтанно, в кого ближче було. Але що ми спостерігали на пшениці цього року? Значить, від того, що ми не дали стартового фосфору, в першу чергу у нас впливало на врожайність, впливає на наших ґрунтах фосфор. Е, в нас були дуже яскраво виражені на пшениці під час уже колосіння колії видно. Рівно через сімдесят сантиметрів, тобто залишки з попереднього року після соняшнику залишилися, залишилися в ґрунті, легкодоступний фосфор. Він отдав отаку вспишку, скажімо так. Да? Тобто були такі полоси вищої пшениці з більшим колосом, з більшим озерненням колоса і так далі. Але чи це повпливало на врожай? Точно така сама ситуація була і на площі, на якій були добрива. І врожайність, що на площі з добривами, що на полі, на решті полів без добрив, була однакова. В цьому році ми вже сіємо з амофосом, точніше вже посіяли, вже десь сходить пшениця наша. Но я не впевнений, що це повпливало на врожай, тобто відсутність добрив маю на увазі.
Ну, це дуже е, часта, часта помилка, да, фермерів про те, що саме головне зробити правильний висновок після фіаско, назвемо так. Да? Ну, тому що е, у твій ґрунт добриво дуже непогане айсіеловське було насправді, але воно було не ідеальне. Тому ти в цьому році яке взяв добриво?
Можливо. В цьому амофос одинадцять п'ятдесят два чи дванадцять п'ятдесят два.
Ну, тому що в його ґрунтах, при його е, аналізу ґрунту показує все ж таки одинадцять п'ятдесят два кращий результат, чим е, конкурентні інші добрива. Інші, і, інші, інші добрива покажуть в другому ґрунтах, в другому хазяйстві кращий результат.
Влад, ви з чим сієте?
Тобто це не панацея.
Ми перейшли повністю на ер ка де, так що у нас ер ка де свого виробництва п'ять двадцять п'ять.
От ти от сієш прямо всю пшеницю з ер ка де і більше нічого не даєш.
Да, без нічого.
Ну, складних я маю.
Да. Ну, тільки складні все.
А норма яка?
Що?
Норма.
Не зрозумів.
Норма яка?
п'ятдесят кілограм.
п'ятдесят кілограмів фізичного.
Да. Я розбавляю один до двох з водою, тому що, щоб систему заповнити, щоб вона не пустувала повітря, розумієш, п'ятдесят кілограм може бути мало на кількість сошників, і всі сівалки в мене з ер ка де.
Так.
Жодної моєї сівалки. Вони можуть сіяти і сухим, але ми переробили все на ер ка де.
Так.
Е, густоту сієш?
Густоту вам не сподобається, і йому теж. Я сію кінцеву густоту, у мене шість мільйонів.
шість мільйонів.
Дивіться, в минулому році в мене така ситуація, позаминулого вийшло, що ну, агроном Ша протупила, давайте так. Переїхала сівалка з одної відділка на інший, маса тисячі змінилася, вона не звернула на це увагу і посіла там сім мільйонів. Да? Я її там насварив, але коли сипало за дев'ять, розумієш, я вже мовчав, кажу, могло б бути і інакше. Але в своїй ситуації зараз ми сіємо шість мільйонів і не менше, так що кожному своє.
На яку глибину?
Що?
На яку глибину?
Глибина три сантиметри. Я не глибину.
три сантиметри. Ну, це правильно.
п'ятнадцять, дванадцять з половиною. Ну, у мене два хорша там по п'ятнадцять і Пьотінгер по дванадцять з половиною. Яка різниця? Ви розумієте, це маркетинг, на мій погляд, дванадцять з половиною проти п'ятнадцяти. Я і, і, і десятку получав і на Пьотінгері, і десятку получав на хорші. Це, розумієте, це як ото, аби ж тільки залежало від сівалки, да?
Їм же ж треба чимось удивляти. Ну, зробили чуть вужче, зробили ще ще.
Ну да, здивуйте на мене.
Е, зрозуміло, ні, то есть це про що мова, да? Що е, різні кліматичні умови і панацеї, як любить повторяти Богомаз, немає. Що?
Тут, тут треба комент, мені сказали, що мені це не сподобається.
Ні, ну тобі не сподобається, ти ж кажеш, зменшуйте норми, зменшуйте.
Е, тобто,
Дивіться, я працював виробничим у Мрії, да? На, біля Молдови у мене агроном Вакарюк, прізвище, просив, каже, Влад, не Влад, там був Джон Кресвелл, каже, дайте мені густоти, тому що, каже, кущення у мене тут немає, каже, дайте мені п'ять мільйонів густоти, я вам дам, каже, чотири з половиною, п'ять з половиною тонн з гектара, але дайте густоти. Але у Мрії були консультанти з Британії, які любили зменшувати густоту.
Таня не любить меншу густоту.
Ну, два з половиною мільйона ми починали з посіву. Я
Е,
У мене є запитання до вас, може мені сісти між ними, бо ще поб'ються.
тобі, я кажу, давай. Дві компанії різних агроконсалтинга, у нас різні підходи, бачите, ми абсолютно діаметральні підходи.
абсолютно ті самі підходи. Абсолютно ті самі підходи. Е, якщо ми говоримо про пісок, да, який холодний, який кущиться тяжче пшеничка, то однозначно у Сумській області, в Чернігівській я б рекомендував би більшу норму висіву. Коли я представляв презентацію, я не говорив за Суми чи Чернігів, я говорив за Одесу і Вінниччину. З е, тринадцятирічної практики ні разу при дотриманні повної технології ми не мали ні на одного грама більше врожайності з норми чотири-п'ять мільйонів. Завжди тройка вистрілює три-три з половиною мільйони. Вся технологія має дотримуватись. Глибина, підбір добрив, азотне живлення, все абсолютно має враховуватись.
І враховуватися все-таки е, регіон вирощування, все-таки е, всі умови на кожному полі, навіть не регіоні.
Стільки так.
Да? Я думаю, всі зі мною обоє згодяться. Тому дивіться, до чого мова, що Два чоловіка представляють дійсно дві різних консалтингові компанії.
сто відсотків.
Ми колеги, ми в гарних відносинах і так далі. І е, тут питання тільки в правильності підходу до саме вашого господарства, ваших ґрунтів і умов вирощування. І я думаю, що е, Владислав погодиться, що, наприклад, якби ти, е, чи не так, якби в тебе були або є підприємства в Одеській області, то теж їм порекомендуєш меншу густоту по пшениці. Скоріш за все.
Ну, звісно, не свою густоту, тому що це ж забагато для них.
А може ні, я не знаю. Так, так, я, я до цього веду. Все, закрили тему пшениці, бо далі зараз підемо в... Ну, ми можемо може, зо дві години лише по пшеницю говорити. Да? В загальному, правильно підібрана густота, правильно підібрані добрива, а далі по технології, а, глибина посіву обов'язково, а далі по технології звертайтеся щодо Влада, щодо нас. Ми готові з вами працювати і розказувати, як, на нашу думку, правильно поступати у ваших господарствах. Давайте по чому? По кукурудзі. По кукурудзі. Що ви там закриваєте? Ну, ви ще молотите.
Дивися, на пісках, деякі піски, от, наприклад, одне поле я взагалі списав. Просто тупо згоріло на, на цьому. На пісках є дві тони, три тони, п'ять, сім. Оце пісок. Ну, тобто різний пісок, розумієте? Є такі, що тільки ялинка росте, є ялинка не росте. Це одна історія. Інша історія на чорноземах – це сім, вісім, дев'ять, дванадцять тонн. В сухому тринадцять, є поля по одинадцять. Є місці, місця, по, знаєте, під, під посадку там зеленувати трошки є, але такої е, вологості наше підприємство не отримало ніколи за всю історію нашого господарства. У нас стандартна волога для нас це двадцять два — двадцять чотири відсотки кукурудзи. Зараз тринадцять.
Ну, вона при такій вологі молотиться класно. Ви зараз трохи в шоці по втратах, ні?
Ми в минулому році поставили дві сушки, думаємо, ми дамо. Знаєш?
Ага.
А я не можу тепер накормити, під, накормити елеватор, тому що я везу чотири тисячі, а він просто його спускає, знаєш, я не встигаю просто завантажити навіть.
Ми зараз молотимо теж дуже строкаті врожайності. Прокоментуй, що в нас зараз молотять по наших підприємствах.
Те, що я показував, що поламані сівозміна попередніх двох років, ми маємо просто косимо наслідки замість врожаю кукурудзи в цьому році. Попередники для кукурудзи для Крижопільщини, соняшник і буряк – це, ну, м'яко кажучи, надто ризикові попередники. Це вам не Тернопіль, який опади випали, компенсували і маємо стабільно десять тонн, геть не думаємо, да, про те, що може бути менше. То в даній зоні в нас нема запасу вологи у метровому шарі, не було, нема і ще пару років буде відновлюватися, якщо ми правильно це все зробимо. Тому найгірші попередники, для мене результат п'ять-шість тонн, які ми збираємо, це дуже класний результат. Дуже радий, що не повторився двадцятий рік і для того, щоб зробити величезні мінуса. Все ж таки, знову ж таки, маленький, але плюс по рентабельності по кукурудзі.
А у вас по попередниках, ти бачиш залежність чи все-таки менш, менш впливові?
Дивіться, у нас попередники, в принципі, дав Бог, знаєте, нормальні. У мене соняшника ми сіємо дві тисячі гектарів. На тридцять тисяч це взагалі дуже, це ніщо.
Ну так, да, не ваша зона.
У мене дуже багато ріп-, ну, якби ріпак, але я пропускаю через пшеницю, щоб менший був вплив все-таки на кукурузу, ріпак, попередник не альо. Ви знаєте, вона така біла стоїть, ну, колега точно знає. Тобто в мене пшениця, там є горох, кукур-, ну, кукуруза по кукурузі, звісно, є теж історія. У мене оранка, тобто дуже багато речей, які я нівелюю оранкою. І соняшника дуже мало. У мене соняшник іде під пшеницю весь.
А середня кількість опадів?
Ну, по минулому року ще шістсот міліметрів.
шістсот міліметрів. Тобто ви розумієте, тобто всі кричать, від плуга потрібно відмовитися, Влад ніколи цього не говорить. Чому? Йому дозволяє його зона легко нівелювати нестачу вологи або щось тому подібне. Навпаки, плугом покращувати деякі моменти, деякі огріхи і так далі. Да? Ну, правильно все сказав?
Ну, не, не дасть брехать колега, тому що всі розповідають тільки про щось красиве, да? А ось давайте кукурудзяний метелик, як ви боретесь, як? Ну, хімія, хімія, але все-таки оранка допомагає по, ну, похоронити залишки в ґрунті. Дуже всі розповідають про оранку, але ж дивіться, скільки холдингів пішло на no-till? Хто? Скільки? От сто відсотків не пішли на no-till.
Ніхто, здається, ніхто.
А тому що всі гроші рахують і там не дурні працюють, тому що я працював з тими колегами своїми. Всі розповідають, Тайгер – прекрасна машина. От, наприклад, в мене піски, легкі ґрунти – це Тайгер. Стрічкове внесення обов'язково на оранці, тому що там ви маєте економіку, тому що будете орати в лісостепу, ви не програєте, принаймні, ви не проли... ну, от, е... Знаєте, як сказав Агроімпорт, Руслан каже, що no-till прекрасно, доки у вас в господарстві не з'являється оранка. Так що,
Це в Миколаєві. <laughs> Не, не, не десь, а в Миколаєві.
да, Миколай.
Е, ну, ще додати, двадцятий рік у нас попередник соняшник в Крижополі і попередник пшениця, різниця по пшениці, ну, врожайність сім дев'ять тонн, після соняшника врожайність нуль три тонни, да, була. Тому цього року не настільки відрізняється. Все ж таки, оці величезні температури під сорок градусів були одні з ключовими пониження врожайності, навіть не запаси продуктивної вологи в метровому шарі. Різниця у дві-три тони у нас була в цьому році, навіть тона-три різниця після попередника соняшника і пшениці на півдні Вінницької області з різних господарств. В других господарствах, звичайно, то, що я казав, що рекордів не було, тринадцять-чотирнадцять тонн поки що ніхто не взяв, але врожайність на півночі Вінницької області вісім одинадцять тонн, це абсолютно, ну, зазвичай де достатньо дев'ять одинадцять в сухому, ну, знову ж, затратка на сушку, да, взагалі немає її, або, міні...
І власний елеватор, не забудь.
або, або мінімальна.
Власний.
Тому е, кожна зона вимагає своїх підходів. Зачепили тему по обробітку ґрунту. Одеса на сьогоднішній день, Миколаїв, фактично ноль – це вихід.
Другого варіанта, ну, дуже складно. Оранку треба забути як страшний сон, тому втрати вологи, які робить оранка, вони не компенсуються під час вегетації. Ми бачимо на чорноземах типових з метровим шаром, там сімдесят вісімдесят до метра чорнозем іде. Це абсолютно другі ґрунти. Такі в Сумщині тільки снилися, <laughs> чи в Чернігівщині.
Колега трошки забув, що я керував холдингом У Л Ф, Укрлендфармінга. В Херсоні біля Асканії Нової у нас були поля, ми орали, але там сівозміна оранка, там пар, ми тримали пар, потім влітку сіяли ріпак, потім пшениця і соняшник, і знов на пар. І оранка. Херсонська область, Миколаївська область.
Багаті люди дозволяли пар собі тримати. Ну чому? Ні, це виход, це, це накопичення вологи, це чітко.
Ні, там, там орендна плата була дуже низька.
Ага, окей.
Я не знаю, як зараз. Ну, звісно, там по орендній платі треба дивитися.
Тобто,
Але їм треба по-любому або в пар йти, або в горох йти, або в якусь...
ага, це то саме майже. <laughs> Про
Ну,
Ні.
заробітки.
це не мінус, це, це ноль.
Так, так, так.
Ну, цей рік дуже, ну, непогані прибутки по горосі, тому я, я, як ніколи, да, тому,
сорок чотири центра, ми в шоці. Є насіння.
Знову ж таки, що я хотів, бо знову будемо довго говорити, а часу ми вже трохи зайняли у вас. Е, значить, в чому проблема? Не проблема навіть, а істина, що підходи, е, знову ж таки, в залежності від опадів, від типу ґрунтів і ще безлічі факторів мають бути абсолютно різними і стосуватися тільки вашого господарства. Якщо будете видумувати один сценарій, е, нічого, нічого ніколи не вийде. Потрібно адаптуватися до тих умов, в яких ви працюєте. Е, так, е, що чим закриємо кукурудзу? Е, густ...
Ріпаком.
Ріпаком? Ну, <laughs> давай, давай ріпаком, окей, давай ріпаком.
Давай ріпаком. Що в тебе?
ну, е,
Ага.
А що в тебе, друже?
По ріпаку е, в нас тридцять два в цьому сезоні, але там одне поле в нас було реально натуплене особисто мною.
Так, так.
Ми, як завжди, вивчали питання стріптілу. Нічого не маю поганого проти цієї технології, вона просто мені на сьогоднішній день не підходить в моєму господарстві, з моїми ґрунтами і всім решта. Тому ми там нарізали колії, в яких були грудки, так ті грудки посіяли, так воно зійшло рвано, ще трошки гірше, як у мене на голові. От. І так, собственно, і зібрали там врожайність під двадцять шість, здається, там була врожайність на тому полі. А хороше поле після оранки дало сорок два центнери. Тобто середня тридцять два, але потенціал був під сорок, якби не вигобувався.
Да.
Таке.
До речі, в минулому році стріптіл, прямий посів до одного місця, колеги, оранка і на пісках показує себе ліпше.
Ріпак сорок два на трьох тисячах гектарів. Класний ріпак, були ж там поля дуже хороші і дуже...
Да, слідкував, бачив.
Ну, не було сімдесят п'ять, ну під п'ять тонн і плюс було. Але це ж окремі поля, ми розуміємо. На, на величезних площах нічого. Але ріпак це, ну я не знаю, це моя улюблена культура і
Згоден, теж дуже його любив, до того часу, поки в одному році мені не вибив град його. Але то таке, то мінуси. І дивися, ми зійшлися з тобою на оранці, я все-таки топлю за оранку, от чесно. Хоча е, всі мінуси знаю.
колега.
Да, зараз буде абсолютний противник цієї теми.
Е, абсолютні антирекорди в цьому році по ріпаку фактично в е, Вінницькому регіоні чи в центральній Україні вперше бачили таку картину, аномалію, е, стрибки температури з зими пішло літо в квітні місяці. Всі гербіциди всіх компаній, які вносилися, всі пригнічували дуже жорстко ріпак. Абсолютно всі випробували всіх, всіх господарствах, різні були. Все абсолютно пригнічувало. Напрошується висновок, треба було робити осінню. Осінню ріпак зійшов у нас то в жовтні, то в кінці жовтня. Ніякого гербіцидного внесення ніхто не збирався робити. Надій на багато площ ріпаку ми не покладали взагалі, бо в двох листочках ріпак не перезимовував, фактично в нашій історії ніколи. Тому на нього надій мало покладали. Він перезимував через аномалію, і ще з деякими агрономами говоримо про повільне загартування його, тому що температури заходили дуже-дуже поступово. Бо коли з там нуля з плюс пару градусів перестрибували на мінус п'ятнадцять, він вимерзав весь. А в такому, такій зимі це аномальна перезимівля. Результати в Андрія знаєте, в других господарствах є і двадцять, і двадцять п'ять, є чотири тони. В середньому, то, що я бачив, це мінус тона за попередні роки їхньої врожайності. Хто получав під п'ять, получив чотири, хто получав три, чотири, получив три і так далі. Тому е, проблема з ріпаком, знову ж, е, всі негативні досліди ми використовуємо для нашої консультації далі. Як не треба робити, ми також розповідаємо. Тому стриптіл, якщо ми маємо повний набор, набір техніки, ок, коли йде слід в слід. В його випадку, коли він нарізав колії, потім зайшов е, тим самим трактором, зачепив сівалку, ми втратили багато вологи. Два дні – це дуже, дуже критично для стриптіла був у минулому році.
Дивіться, по ріпаках. Я вже скільки років в цьому господарстві почав, починаю сіяти з двадцятого липня. З двадцятого липня в липні ще в нас дощі йдуть. Середня багаторічна сімдесят п'ять міліметрів у нас по липню випадає. В цьому році дуже мало, але в липні пройшов двадцятого числа дощ, я почав сіяти. І ви сієте з липня. Контролювати, регулювати ліпше, якщо у вас є густота. І це, як знаєте, як е, ти за дівчиною, е, ну, не знаю, ухажуєш, да? Вибачте, русизм цей.
То ти повинен викластись на максимум. Якщо ти вже вирішив до неї підкотити, да? То ти повинен викластись на максимум, а не то, що та посію, там щось поприскаю, там. Ні, тут або ти на максимум, або не треба йти в ріпак.
Або й нема чого бризкати.
Ні, ми в ріпак вкладаємося все, що, знаєте, все, щоб його полюбити з осені, все, що... А весною ми вкладаємося ще більше. Тобто, і буде у вас все прекрасно. Але ранній посів дає гарантію густоти. Втримати, втримати ріпак легше, аніж чекати, що там колись випаде дощ. п'яте двадцять п'яте серпня всі знають. Сійте в липні. Буде все у вас добре.
Хорошо, давайте будемо завершувати, бо ми вже двадцять хвилин спілкуємося і можемо це продовжувати, напевно, до безкінечності. Е, та який соняшник?
Ну, два слова про соняшник.
Вони не сіють соняшнику.
Дві тисячі.
Ну, до дві тисячі.
сорок градусів, сорок п'ять, ну, трошки повпливало на запилення, да, і на кінцевий результат по всій території України.
Я не, не знаю, що у них. І в мене сьогодні в цьому році рекорд. Я в шоці. Неома тридцять п'ять. Ну, вона в мене там, ну, у нас таке воно. тридцять п'ять, чесно. А чорний баджер, ой, полосатий, знаєте, для птичок, для тридцять. Він мене там двадцять вісім двадцять п'ять давав в цьому році. Хто я знаю, що стало? Жарюка така. Де ті бджоли взялися? Ну, не знаю, щось повезло.
Але соняшник наше все. Дивіться, я пропоную на цьому завершити, бо можемо трохи вас утомити.
Ріпак.